Вітаю! Я Юлія Євтушенко. Сьогодні ми дамо відповіді на найпоширеніші технічні питання наших клієнтів з допомогою нашого технолога Дмитра. Отже, Дмитро, чи потрібно розводити інтер'єрну фарбу водою?
Так, якщо цього вимагають умови нанесення, наприклад, фарбування безповітряним способом чи фарба надто густа.
Чим розводити фарбу?
Фарбу можна розводити дистильованою водою чи спеціальним засобом екстендер. Він сповільнює висихання фарби.
Чи можливо застосувати праймер замість ґрунтовки?
Ні, це різні засоби і виконують різні функції. Грунтовка і праймер не є взаємозамінними.
Чи можливо пофарбувати без праймеру?
Застосування праймеру перед фарбуванням не є обов'язковим, але рекомендуємо для підвищення якості фарбування.
Чи можливо залишити на стіні праймер без фарби?
Ні, залишати праймер без фарбування не рекомендовано.
Чим наносити фарбу Benjamin Moore?
Фарбу можна наносити ручним способом чи механізованим способом.
Від чого залежить витрата фарби?
Витрата фарби залежить від типу поверхні, фарбувального інструменту та способу нанесення.
Чи справді фарбування валиком є економнішим?
Так, ручним способом економніше.
Якщо робити тестові викраси на стіні, чи зафарбує їх потім фарба?
Так, після висихання пробника кольору його можна зафарбувати. Це є одне з завдань праймеру.
Чим відрізняється пробник кольору від фарби?
Пробник кольору відрізняється від фарби складом основи. Він не має характеристик конкретної лінійки фарби. Його головне призначення – допомогти вам обрати потрібний відтінок фарби.
Чи завжди ви потрапляєте в колір? Чи відрізняються за кольором різні партії фарби? Чи є різниця між паперовим стікером, пробником кольору та конкретною лінійкою фарби?
Кольористи Benjamin Moore докладають максимум зусиль для того, щоб кольори співпадали. При цьому важливо пам'ятати, що на точність кольору впливає освітлення, навколишнє облаштування інтер'єру, тип поверхні, яка фарбується. На екрані телефону чи комп'ютера, на паперовому примірнику та на стіні колір може відрізнятися.
Чи можна підфарбувати невелику частину стіни?
Так, невеличку частину стіни можна підфарбувати фарбою Benjamin Moore. Деякі лінійки дають таку можливість.
Скільки зберігається фарба або залишок фарби в банці?
Термін придатності фарби залежить від умов її зберігання. Зазвичай фарбу можна зберігати до трьох років. Найкраще перелити залишки фарби у пластикову тару та щільно закрити кришкою.
Скільки шарів фарби треба нанести, щоб отримати бажаний колір?
Зазвичай для досягнення бажаного кольору потрібно нанести один-два шари фарби за умов нанесення попереднього шару праймеру.
Коли наносити наступний шар фарби?
Наступний шар можна наносити після повного висихання попереднього шару, яке зазвичай займає від чотирьох до шести годин.
Чому праймер світліше за фарбу?
Праймер відрізняється від фарби за кольором. Праймер зазвичай світліше, оскільки його функція полягає в тому, щоб забезпечити добру адгезію фарби до поверхні, а не у формуванні кінцевого кольору. Він взагалі може бути не тонований і мати білий або молочний прозорий кольор.
Чи можна шліфувати праймер?
Так, праймер можна шліфувати, якщо це необхідно для досягнення ефекту більш гладкої поверхні.
Чи можна фарбувати двері прихованого монтажу фарбою Benjamin Moore?
Так, двері можна фарбувати фарбою Benjamin Moore, якщо вона підходить для цього за характеристиками та призначенням.
Які взагалі поверхні можна фарбувати фарбою Benjamin Moore?
Фарбу Benjamin Moore можна фарбувати багато поверхнь, зокрема стіни, стелі, двері, віконні рами, плінтуси або молдинги, меблі, плитку, цегляні та дерев'яні та металеві поверхні.
Чому не миється глибокоматова фарба Benjamin Moore?
Глибокоматова фарба має пористу структуру, більш чутливу до механічного стирання, ніж глянцева фарба. Тому, щоб зберегти оксамитовий ефект глибокоматової поверхні, слід уникати інтенсивності миття і тертя такої фарби.
Чи тонуєте ви фарбу за системою РАЛ та ен це ес?
Так, фарбу Benjamin Moore можна тонувати за колоровочною системою рал та ен сі ес, що робить її універсальним вибором для будь-якого проєкту оздоблення та відкриває безмежні можливості дизайнерів інтер'єру та архітекторів.
Все, Дима, все?
Да, Дима, все, молодец.
Діма герой, молодець, да?
Все?
Е.
How many smiles does it take to be happy?
Якщо у вас залишились питання з підбору, нанесення або використання фарб Benjamin Moore, залишайте коментарі під цим відео. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете дізнатися більше корисних порад, ставте лайк та підписуйтесь на нашу сторінку.